Ранок вдома починається. Вітаємо всіх у перший день листопада, який, сподіваємося, буде спокійним і радісним.
Цю середу з вами починаємо ми, Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також майстер Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку! Що сьогодні будемо готувати?
Доброго ранку, друзі, привіт! Сьогодні приготуємо круасани з шпинатом і з фетою, а потім приготуємо зелені галушки з шпинатом.
Клас.
Буде дуже смачно.
О! Ну, в мене особисто дуже приємні відчуття і перечуття стосовно сніданків, та і сьогоднішніх сюжетів та рубрик також.
На вас чекають історії про те, як міжнародні гуманітарні організації надають психологічну підтримку на деокупованих територіях.
І як зірковий шеф-кухар став амбасадором проєкту Юнайтед двадцять чотири.
Як працюють залізні люди на Укрзалізниці.
Та як зберегти зуби здоровими у будь-якому віці.
Поспілкуємося в студії з режисеркою нової кінодрами Соломією Томащук.
Та отримаємо фінансову консультацію від нашої експертки Юлії Баткалової щодо програми кредитування «єОселя».
І це ще не все. Час починати, аби встигнути все до десятої.
Так.
Ну і, звичайно, ми дякуємо за цей день нашим неймовірним Збройним силам України. На календарі новий місяць. І мене особисто завжди цікавило, чому його називають листопадом, якщо листя майже вже облетіло в жовтні все.
Так. А, ну, а справа в тому, що назва листопад прийшла із а, західноукраїнських земель. Там листя опадає саме у цей час, як і на півдні країни. А от на сході та півночі України дерева вже голі. Тому у Київській Русі останній місяць осені звався груднем.
А як тоді перший місяць зими називали?
Студень. А от назва листопад вживалася щодо жовтня. Ну, окрім галицьких земель, де назви завжди були такі ж, як зараз. А от у Наддніпрянській Україні так було аж до двадцятого століття, уяви.
А я натомість знаю, звідки взялася назва Новемба. Від латинського числівника новем, тобто дев'ять. У давньоримському календарі рік починався в березні, отже листопад був дев'ятим місяцем.
Так розібралися, що аж заплуталися. Рубрика «День в історії» розставить по місцях все, що стосується важливих подій та термінів цього дня, першого листопада.
першого листопада тисяча п'ятсот дванадцятого року Мікеланджело Буонарроті закінчив розпис стелі Сікстинської капели у Ватиканському палаці. Ці роботи були виконані на замовлення папи Юлія Другого. Однак митець на пропозицію погодився не одразу, адже потрібно було розписати тисячу сто п'ятнадцять квадратних метрів стелі, а також деякі фрагменти стін каплиці. А Мікеланджело вважав себе виключно скульптором, Проте результат був неперевершений. Легендарна перська сивіла, фрески «Страшний суд» і «Створення Адама» – найбільш вражаючі роботи майстра. Сьогодні тридцять років від дня заснування Європейського Союзу, найбільшого економічно-політичного об'єднання європейських країн. Саме цього дня набув чинності Маастрихтський договір. Документ підписали дванадцять держав. Головне завдання ЄС – сприяти миру та покращенню добробуту народів. Зараз його членами є двадцять сім країн. Європейський Союз засуджує російську агресію і підтримує Україну у боротьбі за свободу та незалежність. Торік держави Євросоюзу надали нашій країні статус кандидата на вступ до ЄС. Президент Володимир Зеленський назвав це рішення одним із найважливіших для України за весь час незалежності. першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народився легендарний український воїн Дмитро Коцюбайло Да Вінчі. Він мріяв бути художником, але війна все змінила. З початком російської агресії дві тисячі чотирнадцятого Коцюбайло пішов на фронт добровольцем. Йому було вісімнадцять. Невдовзі зазнав важкого поранення у Пісках Донецької області. Втім, після одужання повернувся на фронт боронити Україну. Дмитро воював на Луганщині, Донеччині, брав участь у деокупації Харківської області, а сьомого березня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання під Бахмутом загинув. Да Вінчі було двадцять сім років. Герой України похований на Аскольдовій могилі у Києві. А яким буде перше листопада дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.